Коротше, зараз розповім про конкретний розводняк від Київстара. Це в мене вже така ситуація трапляється не знати який раз. Приходить смс, що 13.06 після опівночі знімається плата 300 гривень. На рахунку в мене було. Що я роблю вчора ввечері? Кидаю 300 гривень на рахунку, там плюс ще було пару гривень, туди-сюди. І забуваю про це все, не виключаю інтернет, не підключаю акцію. Мені сьогодні зранку пише: вночі знялась оплата за денний пакет 30 гривень. Чому ви зняли за денний пакет? Чому ви не зняли повністю 300 гривень за місяць? І це кожен раз це повторяється. Тоді сьогодні я бачу, ця смс приходить, що щоденну плату 3 гривні за послугу SIM для планшета. У мене ще є планшет, знято. Я його поки не проплатив, не кидав туди гроші на рахунок, і через то воно в мене його не знімало. А тут бачу, зняло. І що виходить? Виходить, що Київстар кожного разу по цих 30 гривень знімає. Я ж один не такий, я багато від кого це чув за щоденну плату. І таких людей, якщо взяти по всій Україні, назбирується тисяч 10. Ви уявіть, яка це сума. А це самий настоящий розводняк. Чому не зняти в мене місячний пакет, а потрібно зняти денний пакет? Як це можна відключити? Це просто розводять людей на гроші. За просто так, тому що зараз я візьму і докину цих 30 гривень і принудительно підключу цю акцію до тої, що в мене не вистачало. Ну, уже, якщо чесно, задовбали.